Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ сімнадцятий. Один. На півдорозі до міста у Клінта Норкроса зринула думка, яка змусила його заїхати на стоянку їдальні «Олімпія» і припаркуватися проти пюпітра з написом «Обігме, де твоя жага, скуштуй нашого яєчного пирога». Він дістав телефон і пошукав ім'я Гікс. Такого номера в нього не було, і це проказувало все про його стосунки із заступником директорки. Клінт прокрутив далі і знайшов Лемплі. Лемплі відповіла після другого гудка. Чутно було, що вона захекана. «Ван, ви в порядку?» «Йо, але ви пішли, не дочекавшись феєрверка. Мені тут довелося декого застрелити». «Що? Кого?» «Рі Демпстер, вона мертва». Ван почала розповідати, що трапилося. Клінт слухав ошелешений. «Господи Ісусе», – промовив він, коли вона закінчила. «Ван, а з вами все гаразд?» Тілесно неушкоджена, емоційно затрахана до краю, але сеанс психоаналізу ви зможете провести зі мною пізніше. Вона видала мокрий сльозливий звук, висякуючи щось собі з носа. Це ще не все. Вона розповіла Клінту про жорсткий конфлікт між Енджел Фіцрой і Євкою Блек. Я там не була присутня, але частково бачила це на моніторах. Ви добре все зробили. А Клодія, схоже, ви врятували їй життя. Для Демпстер це вийшло недобре. Ван. Мені подобалася Демпстер. Якби ви мене спитали, я б сказала, що вона тут остання жінка, яка здатна оскаженіти. Де її тіло? У каптерці сантехніка, сказала Ван присоромленим голосом. Кращого місця ми не змогли придумати. Звичайно. Клінт міцно заплющив очі і тер собі лоба. Він розумів, що мусить сказати ще щось, щоби втішити Лемплі, але слова не знаходилися. А Енджел, що з нею? Сорлі, ну хто б міг таке собі уявити, підхопила балон з перцевим газом і пальнула їй в обличчя. Квіглі з Олсон силоміць запроторили її в одну з камер крила Ей, зараз вона там гатить у стіни і волає, що їй потрібен лікар. Кричить, що вона осліпла, що це повне лайно, а ще заявляє, що в неї нетлі в волоссі, що, можливо, не таке вже й лайно. У нас зараз нашестя цієї зарази. Вам треба повертатися, доку. Гікс поїхав глуздом, попросив, щоб я здала йому свій пістолет, але я відмовилася, попри те, що за інструкцією мусила б, я гадаю. Ви правильно зробили, поки все не вгамується до біса інструкції. Від Гікса ніякого пуття. А то я не знаю, подумав Клінт. Тобто від нього завжди не було пуття, але за цих обставин він вже реально небезпечний. Клінт налапав ниточку. Ви казали, що Євка якось підначувала Енджел. Що саме вона говорила?
Я не знаю, і Квіглі з Міллі також. Мусить знати Сорлі, це ж вона зупинила Бучу Енджел. Краля заслуговує на медаль. Якщо вона не зляже, можете почути цілком всю історію від неї самої, коли повернетеся. Це ж скоро станеться, правильно? За першої ж можливості, сказав Клінт. Послухайте, Ван, я розумію, що ви приголомшені, але мені треба з'ясувати одну річ. Енджел наїхала на Євку, тому що Євка не була в тому коконі? Таке і в мене враження. Я тільки бачила, як вона гатила по ґратах кришкою від кавового баняка і волала на все горло. А потім я була змушена відволіктися на ту свою справу. Але вона прокинулася. А тож. Євка прокинулася? А тож, Фіцро її розбудила. Клінт намагався відшукати в цьому бодай якусь логіку, але не зміг. Може, після того, як він сам трохи поспить. Ця думка опалила соромом його обличчя. Дика ідея майнула йому в голові. Що як Євка Блек чоловічої статі? Що як його дружина заарештувала переодягненого жінкою чоловіка? Та ні ж бо. Коли Лайла її арештовувала, Євка була практично гола. Також жінки-офіцери, коли приймали Євку до в'язниці, безсумнівно такою її бачили. А чим пояснити те, що всі її забої і подряпини загоїлися менше, ніж за півдня? Я хочу, щоб те, що я зараз скажу, ви передали Гіксу і всім офіцерам, які ще там залишилися. Клінт повернувся до тієї думки, яка зринула йому раніше, через яку він і заїхав сюди, на парковку при їдальні, і зателефонував до в'язниці. Тільки коротше, сказала Ван, тут щойно з'явилися Біллі Веттермор і Скотт Х'юз, отака добра новина. Та все ж назвати це скелетною командою буде образою для скелетів. Нас зараз семеро живого персоналу, включно з Гіксом. З вами буде восьмеро. Клінт проігнорував цей відвертий натяк. Поки я їхав у місто, мені все крутилося в голові те, чим Євка Блек відрізняється від інших жінок, а з тим, що ви мені зараз розповіли, я просто не знаю, як це зрозуміти. Але знаю, що ми не можемо дозволити, щоб це вийшло за межі в'язниці, принаймні поки що. Хоч правда це, хоч ні. Це може викликати заворушення. Ви розумієте, про що я кажу? Гм. Це «гм» породило у Клінті погане передчуття. У чому справа? Ну... Це «ну» сподобалося йому ще менше. Просто скажіть мені. Чергове мокре сякання. Після того, як закінчилося те побойовисько, і вже після того, як Гікс вимагав у мене здати пістолет, я бачила, як він балакав по своєму мобільному телефону. І ще після того, як Міллі ввела в курс справ Скотта і Біллі, вони теж дзвонили по своїх мобільних. Отже, вже пізно. Клінт заплющив очі. Швиденько сама собі розповілася чарівна казочка.
Жив колись такий безвісний тюремний психіатр, котрий одягнувся у все чорне, вибіг у ніч і ліг поперек смуги на міжштатному шосе. Проїхав автобус Трейлвейз та й поклав край його стражданням, і після того всі жили довго і щасливо, а може й ні. Але то вже не було проблемою того безвісного тюремного психіатра. Кінець казки. Окей, окей, сказав Клінт, ось що ми з вами зробимо. Скажіть їм, щоб більше жодних дзвінків нікому. Ви зрозуміли? Я сама дзвонила своїй сестрі, вирвалось у Ван. Вибачте, доку, але я хотіла зробити щось добре, щось таке, щоби замазало те, що я була змушена застрелити Демпстер. Я сказала Бонні, щоби не лягала спати, як би їй цього не хотілося, бо в нас у в'язниці в одної особи, ймовірно, є імунітет, і це означає, що від цього можливе якесь лікування, або воно само минається. Клінт розплющив очі. Ван, скільки часу ви вже на ногах? Від четвертої ранку. Та клята собака мене розбудила, їй треба було на двір зробити пі-пі. Міцна, як криця, Ванеса більше не могла стримуватися. Вона почала плакати. Просто скажіть всьому персоналу, щоби більше жодних дзвінків, зрозуміло? Уже майже напевне з цим було пізно, але може вдасться уповільнити поширення цієї новини, можливо, навіть є спосіб її зам'яти. Перетелефонуйте своїй сестрі і скажіть, що ви помилилися, скажіть їй, що це була неправдива побрехенька, а ви в неї повірили. Скажіть усім іншим, хто також дзвонив своїм, щоби зробили так само. Тиша. Ван, ви мене чуєте? Я не хочу, докторе Норкрос. З усією моєю до вас повагою, я не вважаю це правильними діями. Тепер Бонні не засне, перебуде принаймні цю ніч, бо тепер вона вірить, що є якийсь шанс. Я не хочу його в неї забирати. Я розумію ваші почуття, але це якраз правильні дії. Чи ви хочете, щоб якась зграя народу прибігла з міста, як, як селяни зі смолоскипами, що штурмували замок у тому старому фільмі «Франкенштейн»? Їдьте до своєї дружини, сказала Ван. Ви казали, що вона на ногах навіть довше за мене. Побачите, чи зможете ви дивитися їй в обличчя і не сказати, що в кінці цього тунелю є трішки світла. Ван, послухайте. Але Ван зникла. Клінт ще довго дивився на напис «Дзвінок завершено» у віконці свого телефона, перш ніж сховати його до кишені і поїхати далі у місто. Демпстер мертва. Життєрадісна Рі Демпстер. Він не міг у це повірити, і в нього боліло серце за Ван Лемплі, попри порушення нею субординації. Хоча насправді яка там може бути між ними субординація? Заради Бога, він усього лиш тюремний мозкоправ. Два.
Клінт заїхав на одну з ділянок тільки п'ятнадцять хвилин на стоянці перед шерифською управою і почув останнє, що він міг очікувати. З прочинених дверей лунав сміх. Компанія в оперативній кімнаті зібралася чимала. Лайла сиділа поруч з Лінні за диспетчерським столом. Навкруг них нерівномірним колом розташувалися п'ятеро інших поліціянтів. Усі чоловіки: Террі Кумс, Рід Берроуз, Піт Ордвей, Елмор Перл і Верн Ренгл. Поза колом копів сиділи Баррі Голден, той безплатний адвокат, який на короткий час був залучений до справи Євки Блек, та літній сивобородий джентльмен, якого Клінт знав тільки як місцевого мешканця на ім'я Віллі Берк. Лайла курила. Вона покинула цю звичку вісім років тому, коли одного дня Джаред висловив сподівання, що вона не помре від раку легень до того, як він виросте. Лінні Марс і двоє інших присутніх також димили. Повітря було блакитним і пахучим. «Люди, що відбувається?» – запитав Клінт. Лайла побачила його, і обличчя її освітилося. Вона вкинула сигарету до чашки з кавою, побігла через кімнату і стрибнула йому в обійми, буквально вчепившись щиколотками ззаду в нього на стегнах. Вона смачно поцілувала Клінта. Це викликало новий сміх, погукування юриста Голдена і сплеск аплодисментів. «Ох, яка я рада тебе бачити», – сказала вона і поцілувала його знову. «Я хотів поглянути, як там Джаред», – сказав Клінт, і вирішив заїхати сюди, подивитися, якщо ти тут, то, може, вирвешся. «Джаред!» – скрикнула вона. «Ти собі уявляєш, якого чудового хлопця ми виростили, Клінте? Бігме, яку добру роботу ми проробили, іноді я думаю, яким егоїзмом було з нашого боку не завести другу дитину». Дружина стукнула його кулаком у груди і зіскочила. Понад усмішкою Лайли зіниці в неї були, як колючі жальця. Підійшов Террі Кумс. Очі в нього почервоніли й припухли. Террі потис Клінту руку. «Ти знаєш, що трапилося із Роджером чи ні?» Намагався розпакувати свою дружину. Дурна ідея. Мусив би зачекати до Різдва. Террі вибухнув дзвінким реготом, який перейшов у схлипи. Моя дружина теж відімкнулася, і зі своєю дитиною я не можу зв'язатися. У віддиху Террі чутно було алкоголь, але в Лайли цього запаху не було. Те щось, що вона споживала, було значно шпаркішим за пійло. Клінт хотів було врівноважити почути від Террі розповіддю про те, що трапилося у в'язниці, але він відкинув цю ідею. Смерть Рі Демпстер не оповідь для гулянки, а тутешня компанія саме на гультяїв і скидалася.
Мені жаль, Террі. Піт Ордвей обхопив Террі за плечі і повів його геть. Лайла показала на бородатого чоловіка. Любий, ти ж знайомий з Віллі Берком, хіба не так? Він допоміг мені своїм пікапом відвести у морг Роджера і Джесіку. Хоча, кажучи морг, насправді я маю на увазі холодильник у рипливому колесі. Виявляється, лікарня нам уже недоступна. І скажи тепер щось за соціальні гарантії, ге? Захихотіла вона, а потім ляснула себе по обличчю. Вибач, не змогла втриматись. Приємно бачити вас, сер, промовив Віллі Берк. Гарну жону маєте, вона добре дбає про свою справу, попри те, якою втомленою сама є. Дякую. І своїй гарній жоні. Я так розумію, ви зазирнули до комори речових доказів? Тільки Лайла і я, сказала Лінні. Террі випив трохи скотчу. Лайла видобула із задньої кишені рецепт на провігіл і подала його Клінту. З цим без успіху, та й з усім іншим також. Дві аптеки пограбовано, а Райт Ейд перетворилася на ніщо, залишився тільки попіл і жар. Ти, мабуть, чув сморід, коли в'їжджав у місто. Клінт похитав головою. У нас тут те, що, як я гадаю, можна було б назвати тризною, сказав Верн. Те, що, як мені б не хотілося, сталося з усіма жінками. На якусь мить на обличчях запанувало збентеження. Першим почав сміятися Баррі, потім поліціянти, до них приєдналися Віллі з Лайлою і Лінні. Моторошно весело звучав цей сміх. Поминки, мовила Лайла і вдарила Клінта по руці. Спам'ятатися, второпав? Второпав, відповів Клінт. Він утрапив у поліційну версію країни див. Тутка тверезий, піднімаючи руку, сказав Віллі Берк. Час від часу трохи жену, він підморгнув у бік Лайли. Шерифе, ви цього не чули. Але сам того не торкаюсь, уже майже сорок років, як не питущий. Мушу признатися, я скуштував питва містера Берка, сказав Баррі Голден. Це мені здалося доречним, зважаючи на все, що зараз коїться. Поліціянти Берроуз, Ордвей і Перл заявили, що вони тверезі, і Верн Ренгл також підняв руку, наче він сидів у суді. Клінта почала розбирати злість через цей сміх. Він усе розумів, звісно, Лайлі неминуче було стати дещо очманілою після тридцяти чи й більше годин без сну, і підживлення з комори речових доказів було його власною ідеєю, та все одно йому це й на крихту не подобалося. Їдучи до міста, він вважав себе готовим майже до будь-чого, але виявився не готовим почути те, що Ван застрелила Рі, і не готовим потрапити в шерифській управі на ірландські поминки.
Тим часом Лайла провадила. Ми якраз згадували той випадок, коли Роджер приїхав якось на домашній скандал, а хазяйка висунулася з вікна другого поверху і закричала йому, щоб валив нахер і здох. Коли він не зробив ні того, ні іншого, вона вилила йому на голову відро фарби. Він ще й через місяць після того видряпував її в себе з волосся. Червона румба малого голландця, <laughs> зареготала Ліні і впустила сигарету собі в пелену. Підхопила її, ледь не встромила до рота запаленим кінцем і, намагаючись правильно перевернути, впустила сигарету вже на підлогу. Це викликало новий вибух загального реготу. Що ви вживали? – запитав Клінт. Ти з Лінні, там був кокс? Ні, його ми приберегли на пізніше, сказала Лайла. Не хвилюйтесь, шерифе, я буду вас захищати, сказав Баррі. Я скористаюся посиланням на незвичайні обставини. Жоден суд присяжних в Америці не визнає вашої провини. Це викликало черговий спалах веселощів. У рейді на братів Грайнерів ми захопили понад сотню синіх скуті, сказала Лінні. Лайла розкрила одну капсулу, і ми винюхали звідти пудру. Клінт подумав про Дона Пітерза, який спершу змусив Джинет Сорлі сексуально задовольнити його в загальній вітальні, а потім затруїв каву Дженіс її ж ліками. Він подумав про ту ідіотську кав'яну бурду, на яку дала дозвіл особисто Коц. Він подумав про ту чудернацьку жінку в крилі Ей. Він подумав про те, як Рі душила Клодію, намагаючись розірвати зубами їй горло. Він подумав про тих переляканих утримуваних, які плачуть у своїх камерах, і про Ванесу Лемплі, як вона сказала, «Я не хочу, докторе Норкрос». Бачу, воно подіяло, промовив Клінт, докладаючи для такої стриманості концентрованих зусиль. У вас вельми бадьорий вигляд. Лайла взяла Клінта за руки. Я знаю, який це має вигляд, любий, якими ми зараз виглядаємо, але в нас не було вибору. Аптекам гаплик, все, що продається підгонистого в супермаркетах, розібрано, Джаред мені сказав. Я з ним говорила, він у порядку. Знаєш, тобі не варто хвилюватися, ти... Угу, угу. Я можу хвильку поговорити з тобою наодинці? Звичайно.